У західній частині країни в п'ятницю 9 лютого пройдуть дощі. В Луцьку та Рівному очікується мокрий сніг. Від нічних -1 вдень потеплішає до +13. За прогнозами синоптиків, у Кропивницькому та Вінниці пройде дощ. На території решти північних та центральних областей сніжитиме. Від нічних -4 вдень температура повітря прогріється до +9. Хмари на небі впродовж цілого дня спостерігатимуть мешканці південних областей від 2 до 15 з позначкою плюс. У Харкові та Луганську впаде сніг. Решта областей східного регіону синоптики попереджають про дощ зі снігом. Вночі від 3 морозу, вдень до 8 тепла. У суботу, 10 лютого, території західних областей вмиватимуть дощі від 1 до 14 вище нуля. У Сумах сніжитиме, в Кропивницькому та Вінниці дощ, в решті областей півночі та центру пройде мокрий сніг. Найнижча температура вночі – -4, найвища вдень – +13. Хмара на небі не завадять мешканцям південних областей насолоджуватись теплою погодою. Температура вночі від +6, вдень до +15. На сході синоптики передбачають опади у вигляді дощу та снігу. Від нічних -3 температура повітря вдень підніметься до +10. На заході в неділю 11 лютого синоптики прогнозують теплий день та дощі, в Рівному без опадів. Нічна від +5, денна до +15. На півночі та в центрі триматиметься хмарна погода. В Полтаві пройде дощ, у Сумах та Чернігові мокрий сніг. Температура в регіоні вночі від 0, вдень до +10. Хмарно з проясненнями, але тепло та без опадів на півдні країни – від 7 до 15 градусів тепла. Дощитиме в Харкові та Донецьку, в Луганську пройде мокрий сніг. На території решти східних областей без опадів. Вночі від 0, вдень до +12.